Доброго ранку, друзі! Слава Ісусу Христу! Вітаю вас на своєму каналі Сільське подвір'я. Вже дуже давно не виходила до вас на зв'язок. Були такі дома обставини, що було не до того. Але дякувати Богові, то все залишилося позаду. Ідемо, рухаємося уже більш-менш нормальному напрямку. Ой, дякувати Богові, кажу, що більш-менш все добре. Але то таке, то життя, і життя штука непередбачувана. Що вам хочу сьогодні розказати? Тільки не знаю, з чого починати. Та з чого, в принципі, починати? З погоди, так як завжди. Як бачите, друзі, іду на роботу. Для когось то буде нова дорога. Може, з'являться нові підписники. Для когось то буде буденна дорога. Десь там, як бачите, далеко, десь там сходить сонечко. Сонце якби сходить ось в тій стороні, того, що то день короткий і світловий день коротший. Бо коли сонце вже стає день більший, буде ставати від 22 грудня по старому календарі від Анни, ну, природу не обдуриш, хоч би як там не крутив, то сонце буде вже звідтам рухатися помаленько, помаленько, помаленько. Ось так буде рухатися понад тією горою, де зараз там туман над річкою, буде рухатися, рухатися, і великий світловий день буде ось так десь приблизно плюс-мінус, як я показую. Зараз наразі ми маємо коротенький світловий день довжиною у 8 годин. Дуже-дуже малий день. Не встигаєш і оком мигнути, як уже і вечір, так скажемо. Що то вже 5-та година, уже темна ніч.
Що ще сказати? Іду, друзі, на роботу. Як ви бачите, іду на роботу, і у нас морозець. Ну, їхав мій батько тільки що сюди, на фазенду, то де великі калабані, то я вам зараз покажу, то під колесами розламався лід. Бо у нас дощі йшли без перестанку. Бачите? Ось. Ось великі калабані. Ось так, лід, як то кажуть, розламався під колесами. А де ось такі маленькі, то вони, я вам скажу, що не дуже то й під колесами й подаються. Ну, то я собі так орієнтовно орієнтуюся, ой, що десь 5 градусів. Ну, так, плюс-мінус. Може, навіть і 6. Ну, бо таке, морозець такий добрячий є. І під ногами болото не подається, так скажемо. Так. Добре. Люди з'їздяться на городи. Ще один сусід поїхав вже тією стороною. Люди ще мають пекінку, закручують ще пекінську капусту на базар. Хтось має, може, по навколишніх селах, а може і в селі, я не знаю, цибулю зелену. Але суть справи в тому, що люди щось роблять, ніхто не зациклився на тому, щоб сидіти просто нічого не робити. Я, як то кажуть, теж роблю. Через 2 дні на роботу. Так, їхав сусід. Вони хоч знають всі, що я знімаю відео, що я закидую і в TikTok, і в YouTube. <laughs> Спочатку було смішно, вони сміялися, всі сміялися. Що типу, а, такий-сякий блогер, блохер. Але я на початку то все якось брала трошки близько до серця, а потім собі подумала, та, смійтеся, з кого сміються, з того люди бувають. Це така, як то кажуть, поговірка, прислів'я.
Що я казала? Працюю я тепер через 2 дні. Не знаю, може я вам попередньо й говорила, а може і ні. Закидала вам відео, котрі загубилися в галереї. А так, щоб поговорити з вами, показати новим підписникам, куди я йду, що я роблю, яка у мене дорога. Бо старі підписники знають, що у мене ось така дорога, і що в мене на роботу 2 кілометри, і що в мене на даний момент ніс змерз, руки змерзли, рукавиці я не взяла, бо подумала, що не треба. І тому телефон тримати в руках тяжко, бо руки змерзли. І відповідно до цієї гори теж іти тяжко, бо чим вище піднімаєшся на гору, тим тяжче стає <laughs> дихати, так скажемо. Ой, та й таке, друзі. Не знаю, що вам ще розповідати. Не хочу довго то відео затягувати. Дивіться, у нас ще осінь. <laughs> У нас така була зима до цієї пори, до сьогоднішнього дня, верніше до вчорашнього. Така була зима, що у нас коло хати грушка почала листячко пускати. Ой, Боже. Коротше, друзі, що я хочу сказати? Що природа поколотилася. Календар церковний тут ні при чому. То, що ми святкуємо по новому календарю, то святкуємо. Але природа йде по старому календарю. Нічого ти з цим не зробиш. І нічого ти з цим не вдієш. Ось така, друзі, гола-гола природа. Трошки нашої голої краси. Осінньо-зимової. Сніжок. Фу, сніжок. Іній. Не сніжок, немає у нас снігу. Вчора говорила з Мар'янкою своєю.
То вона казала, що в них сніг. У нас немає такого. Немає у нас мороз, сухий мороз на траві, але у нас мороз ніколи не буває сухий, тому що у нас річки, річки кругом, так що мороз у нас не буває. Руки у мене трясуться, бо холодно дуже. Дивіться, яка краса, друзі. Я вам вже дуже давно показувала оцієї краси. Може, для когось це просто якась гора, а для когось, так як для мене, я кожен день хоча б ходжу, ну, верніше, тепер через 2 дні, то для мене це просто краса неймовірна. Я навчилася, друзі, вам скажу, що. Ой, Боже. З носа тече, форкаю, вибачаюся. Вибачаюся, бо є багато таких, що пишуть, що не форкайте, не витирайте носа. А що я зроблю? Якось так. Для мене, друзі, я вам скажу, останнім часом я стала цінувати кожну травинку, кожен листочок, кожне деревце та багато різного. Навіть ту саму шипшину, що вже змерзла і що я не встигла нарвати. <laughs> Я стала її цінувати взагалі все. А зараз ще тим більше, коли все замерзає, ти ще більше починаєш цінувати. То все, що тебе кругом тебе окружає. Дивишся на то все з такими, як то кажуть, з надією на майбутнє. Думаєш собі, ранком встала, дивлюся, такий мороз на вулиці, мороз морозенко такий. І думаю собі, та нічого, Ніна, якось воно буде. Є надія на те, що ми живемо, що ми живі, що ми вийшли на вулицю, пролупили очі, і це вже радує, радує душу, як то кажуть, наше грішне тіло. І є надія на те, що ми помаленьку рухаємося в напрямку весни. Ну, мусить бути і зима, бо того, що то така пора року. Хоча в наших реаліях, верніше, в наших зараз, що посіяна озимина, то у нас би краще, якби був сніг, а потім мороз. Але що зробити? Нічого не зробиш. Є як є.
Сталося, як сталося. Можливо, ще буде і сніжок, хто його знає. Добре, друзі, бо час працює, як то кажуть, проти мене. Бо мені ще йти ще цілий кілометр. Але хочу вам показати от зблизька. Бачите, ось там, де червоніє. Ось сходить сонечко. Далеко. Десь далеко вже зійшло, десь люди вже тішуться сонечку. У нас ще ні. Так що всім бажаю міцного здоров'я, Божого благословення. Бережіть себе і своїх рідних. Надіємося на кращі дні, на кращі часи. До зустрічі!